Кохання Чері і Панкі. Четверта серія. Панкі, ти живий? Ходжусь. Скажіть мені, чому я в больниці? Панкі, ти мене за це більше ніколи не простиш. Що сталося зі мною? Панкі, я случайно в тебе ножом твою спину вставила. Что? Случайно. Да, я тобі це не прощу. В кого ти хотіла? У Чері. Тебе вб'ю. Простиш, значиш. Так. А не прощу. Лучше розслабся, не устраивайте ссору. Мне надо вот сейчас выйти. И тебе нельзя вставать. Лежу, лежу. Декілька днів спустя. Черрі, ти монстр! Черрі, давай помстимося Настю. Я не хочу. Я не хочу мститися своїй рідній сестрі. Добре. Давай, може, кудись сходимо? А куди? А куди, а куди? А, давай, може, в кіно? Давай. А на какое кино сходим? Напевно, давай на Барбі. Я думав, Барбі для дівчат. Не тільки. Хлопцям теж дуже цікаво дивитися Барбі. Хм-хм. Ну, добре, пішли. Ура! Я так давно хотіла подивитися цей фільм. Ура, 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 ура! Они на Барби идут, ура, ура! Да, согласна с тобой, сестренка. Я б лучше зима сходила з Панки на Барбі. Я теж. Прослідим за ними. Давай, добре. Пішли. Чері, а ну стоять! А, відпустіть, відпустіть! Відпустіть її! Швидше! Відпустити. Ще. Ах, панки, панки. Не підходь до мене. І до Чері теж. Ах, Настя, роби те ж то, що ти хотіла, а я то, що ти мені розповідала. Ану стояти! Пусти мене! Джері, що, твого Панкі забрали? Відпусти мене, відпусти! Жаль, но тебе теж придется. Придется. Як же схватити? Ні, умоляю, будь ласка. Стояти!